WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись називається серіал. В сьогоднішній серії відеотренування в домашніх умовах для прокачки грудних м'язів, рук і, в принципі, навіть прес, ноги прокачуються, всі м'язи, які задіються при віджиманнях, але більше всього тріцепси, зовнішня частина грудних м'язів, нижня, верхня і внутрішня. Таким чином, роблячи тренування всі підходи, так як треба зробити в кожному віджимання одне підході, тобто одне повільне віджимання на ширині плечей, ширше навіть руки потрібно поставити в першому такому разі, і робити максимально повільно, негативно опускаючи своє тіло, повністю кожне віджимання, не спішучи. В моєму випадку, для прикладу, перше віджимання десь від 1,5 хвилини до 2 хвилин, десь в цьому діапазоні було. Просто опускаючись вниз, якщо не вистачає вже сили, тоді, в принципі, швидко себе треба вижати вверх. Суть цього такого тренування в повільності максимальній. Тобто через те, що змінюється положення рук, то можливо робити після одного такого віджимання, навіть коли, в принципі, сили закінчуються, навіть на одному віджиманні, тому що треба сконцентрувати всю свою силу, витривалість для одного віджимання. То навіть при цьому всьому, міняючи положення рук, уже роблячи незвичайні віджимання класичні чи широкі, а на біцепс чи тріцепс, діамантові віджимання, будь-які варіанти. Але конкретно в цьому тренуванні робіть так, як показано на відео. Тобто другий – це орлиний хват, хотів би сказати, але хват на перекладині, на брусах, а це положення рук. В упорі такому також максимальну кількість секунд треба робити. Хвилину, півхвилини, 20 секунд, у кого який рівень. Скільки хто може, стільки робіть. В моєму випадку в середньому 1 хвилина, одне віджимання. Хвилина, півтори до 2 хвилин. Після другого віджимання, третє, четверте, п'яте, зараз всі по порядку положення рук скажу, але нагадаю вам про те, що до кінця листопада 2024 року лишилося трошки більше, ніж 10 днів, і зараз проводиться збір на суму 45 555 гривень. Потрібно до кінця цього місяця назбирати цей збір, така ціль, тому що в Початок грудня буде стартувати новий збір, тому обов'язково долучайтеся до збору. Давайте ми зможемо це зробити по плану до кінця місяця. Маємо успіти. І в якості подарунку, презенту вам, подарую програму тренувань з сайту www.workoutadama.com. Зараз програми тренувань на сайті моєму коштують $1111. І суть акції в тому, щоб подарувати безкоштовно вам всім програму тренувань, загрузити вільний доступ назавжди в інтернет для вас всіх і перестати продавати ці програми тренувань, тому що зараз є бажання вам допомогти, підказати, і таким чином ми один одному допомагаємо. Тому посилання під відео буде. Також, крім того, всі існуючі тренування, які є там на сайті в програмах тренувань, їх ніде немає в інтернеті безкоштовно, тому по-любому ви будете задоволені, більше 5 років 0 поганих відгуків продаж тренувань. Третє віджимання – це віджимання на біцепс. І всі ці віджимання потрібно робити, не відпочиваючи між кожним таким підходом. Наступне – це віджимання на трицепс вузьким положенням рук, можливо, трошки робити зазор невеличкий між руками, тобто не обов'язково прям рука до руки ставити. І так, можливо, навіть комусь буде простіше робити, комусь ні, але треба саме такі віджимання робити. Так як тренування розраховано, розподілено таким чином, що повністю на протязі всіх підходів, не відпочиваючи, роблячи по прогресії кожне віджимання, прокачуються всі м'язи таким чином, що розвиваються різносторонньо ці м'язи, які качаються, і через те, що положення рук різні, прокачується більша кількість м'язів. Так цікавіше тренування робити і набагато більше ефекту. Одразу після таких варіантів віджимань всі ті ж віджимання, тільки вже з колін. Тобто знову треба зробити віджимання широкі, класичні, звичайні, але широким положенням рук, теж максимальну кількість секунд, з колін, одразу роблячи одне віджимання за іншим. В цьому суть тренування, що воно розподілено на дві частини, поділено таким чином, що коли доробити повністю один підхід до кінця, то тоді другий, третій, четвертий, всі варіанти віджимань зробивши, вже точно, 100% сили, якщо не вистачає, то якраз Віджимання з колін дуже сильно допоможуть в тому, щоб розтягнути більше це тренування і прокачати ще ті самі м'язи уже простішими варіантами віджимань, додаючи таку прогресію. Тому користуйтесь цим лайфхаком і взагалі робіть це тренування, так як конкретно в цьому відеоприкладі, через те, що в кожного своя основа сили, витривалості, то у кожного з вас, хто буде робити це тренування, буде по-різному по часу проходити повністю все тренування. В когось менше, в когось більше, це логічно, але намагайтеся чесно, совісно до кінця робити в кожному віджиманні, негативно, повільно опускаючи своє тіло. Тоді, в принципі, неважливо, скільки секунд кожне віджимання робиться, тому що ви повністю себе віддаєте і робите кожному віджиманні максимальну кількість секунд, опускаючись негативно зверху вниз своїм тілом, балансуючи таким чином, щоб не робити дуже швидко, при цьому не розгойдуючи себе ні вліво, ні вправо, тобто намагайтеся тримати рівний баланс, піджимати копчик, не прогинати поясницю. Якщо відчуваєте себе добре, то тримайте ноги рівні, намагайтеся не згинати їх в колінах. При цьому баланс також має бути і в руках, тобто якщо якась сторона сильніша, то при цьому тому чи іншому віджиманні намагайтеся не швидше якусь руку опускати, першу чи другу, яка буде швидше опускатися, ліву чи праву, неважливо, але при цьому всьому тримати себе в балансі. Тому майте на увазі, що техніка виконання віджимань, як завжди, має бути максимально якісною. Є тренування, де не супер важливо, як тримати тіло, поясницю, прогинати чи ні. І, в принципі, для інших видів тренувань, можливо, воно нормально. Але навіть при цьому всьому, звичайно, що в віджиманнях це не підтягування, трошки є інші основи, і якщо притримуватись більш ідеальніших варіантів віджимань, то воно завжди буде добре. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші, долучайтеся до збору, посилання під відео, включайте, дивіться, якщо не дивіться, то слухайте минулі відеотренування і таким чином не пропускайте нічого з нових серій, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока!